О, а звідки у тебе така прикраса пташечка? А я зробила її самостійно. Сьогодні покажу, як своїми руками зробити прикрасу пташечку. Давайте швиденько пройдемося по матеріалам, що я використовувала. Легка полімерна глина, набір пензлів, набір акрилових фарб, акрилове покриття, фурнітура та бусини у вигляді перлин. Хочу поділитися своїми враженнями щодо полімерної глини. Насправді я ніколи нічим подібним не займалася, тому для мене це вперше. Те, що мені точно сподобалося у цьому матеріалі, що будь-які дефекти, які у вас виникають під час створення, можна виправити пензликом та краплиною води. Після висихання пташечки, на яке пішло 24 години, я її зашкурила, пофарбувала та покрила акриловим лаком. На жаль, я це не засняла, тому далі йде сам процес збору прикраси. Сам збір у мене зайняв вже менше години. До речі, зверніть увагу на фурнітуру, мені дуже сподобалася ця магнітна застібка. Бусина за бусиною, і результат ви можете бачити на екрані.
Морі світло віднайди, обрала бути я щаслива. Я і ти, я і ти, мов діаманти в небі.
До речі, я вже почала робити другу прикрасу, ось таку пташечку. Якщо ви зацікавлені, я зніму туторіал і на неї.